Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Українська армія потребує допомоги від народу. Руслана Токаря відсторонили від посади, та він з цим не згоден. Старий новий виконавець сміття знову вивозитиме куб. Чарівний світ мистецтва. В музеї відкрилась виставка «Рук золотих. Прекрасні творіння». Тепер про це інше більш детально. Армія потребує нашої допомоги. Наразі Нікопольський ракетно-зенітний полк знаходиться в повній бойовій готовності. Його частини охороняють повітряний простір над Нікопольщиною, Запорозькою атомною станцією та частиною Криму. Солдати виконують завдання в польових умовах і потребують допомоги територіальної
Может, хоть бутылкой воды, пусть помогут. Но
Був такий дзвінок, ну, поділіться номером.
громади. Потреби армії різнопланові, необхідні як технічні речі, акумулятори, агрегати живлення, рації, пальне, так і медикаменти і деякі продукти.
Ми Велика проблема у нас є з акумуляторними батареями великої ємності. Ну, хто розуміє технічні маркировки, там 6СТ 190, 6СТ 180, 140. От. Є необхідність забезпечення електроживленням. Також є необхідність в противірусних препаратах: аспірин, парацетамол, септифрил, там, мефенамінова кислота.
Гроші армійці попросили їм не передавати, на них краще закупити те, що буде вкрай необхідно на той момент.
Да, уважаемые коллеги, бутилированная вода, которая запечатанная, но они подают боеспособность.
А дізнатись можна безпосередньо у заступника командира військової частини за телефонами 063 889 57 97 та 066 944 99 38.
Кидайте в скриньку. Не хотел бы этого видеть. То есть есть
Нагадаймо, на Нікопольському майдані вже збирали кошти на потреби української армії. Суттєво допомагали і марганчани. В свою чергу, керівництво держави майже 7 мільярдів гривень додатково виділило на оборону. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні Кабміну 16 березня. 11 березня на позачерговій сесії Нікопольської міської ради депутати проголосували за відставку міського голови Руслана Токаря. За це рішення виступили 40 з 53 присутніх депутатів. Виконуючим обов'язки мера міста став секретар міськради Михайло Метер. Сам Руслан Токар на сесії не з'явився, проте вже наступного дня в Дніпропетровську в інформаційній агенції «Мост-Дніпр» заявив, що його відсторонення незаконне.
Позачергову сесію Руслан Токар назвав незаконним збором депутатів та заявив, що його відсторонення було на руку кримінальним елементам Нікополя, а сам він неодноразово протягом останніх тижнів чув погрози в свою адресу.
Сложно сказать, назвать всю происходящую сессию, но это была, скажем, акция необходимой определенной части, к сожалению, криминальной части города Никополя, которая была выгодна моя отставка, то есть фактически устранение, отстранение от должности. Мы понимаем, что сегодня, я думаю, наверное, в стране просто утрачен контроль. И сегодня это, я думаю, мы все видим о том, что сегодня это замечательное время для, скажем, активизации всех там преступных элементов. И сегодня Никополь не прошел, скажем, стороной.
У Нікополі за хабарництво затримали керівника «Комфорту». 37-річний директор товариства вимагав у приватного підприємця 45 тисяч гривень з метою передачі грошей посадовим особам Нікопольської міської ради. За ці кошти він пообіцяв посприяти у вирішенні питання в оформленні договору оренди комунального нежитлового приміщення та подальшої його приватизації. Хабарника спіймали на гарячому працівники відділу Державної служби боротьби з економічною злочинністю та слідчого управління під час передачі грошей. Наразі грошові кошти у сумі 45 тисяч гривень вилучено.
На теперішній час дана особа затримана в порядку 208 статті Кримінально-процесуального кодексу України та слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за статтею 368, частина 4 Кримінального кодексу України.
Дана стаття передбачає позбавлення волі на термін від 5 до 10 років з неможливістю обіймати певні посади та займатися певною діяльністю на строк до 3 років, зі спеціальною конфіскацією та конфіскацією майна. Старий новий виконавець: вивозом сміття у Нікополі знову займатиметься КУБ. Відповідне рішення прийняли на засіданні у міськвиконкомі. Нагадаємо, проблеми з вивозом сміття у Нікополі загострились влітку минулого року. Тоді Кубу не подовжили угоду на вивіз та утилізацію твердих побутових відходів. Цю послугу почали надавати мешканцям міста такі організації, як «Комфорт» та «Комунальник». Щоправда, не припинялись скарги нікопольців на неналежне виконання послуг та купи сміття під вікнами та біля під'їздів. Тодішній міський голова Руслан Токар заспокоював мешканців та запевняв, проблема зникне, коли в Нікополі встановлять новенькі євроконтейнери. Євробаки встановили, та проблема зі сміттям залишилась. А вкрай загострилась вона на тому тижні, коли «Комфорт» та «Комунальник» взагалі припинили виконувати свої обов'язки.
Зараз право надавати послугу з вивезення сміття знову надали Кубу. Адміністрація товариства закликає мешканців погасити старі заборгованості за вивіз твердих побутових відходів та укласти угоди з товариством. За довідками звертатись за телефоном 221 59. Більш детальну інформацію про роботу з вивезення сміття та тарифи Кубу дізнайтесь з наступного випуску «Новин твого міста». 22 березня відзначатиметься Всесвітній день води. Напередодні газетою «Проспект Трубників» була ініційована та проведена прес-конференція на тему екології та якості води в Нікополі. Екологи, депутати, спеціалісти водоканалу обговорили проблему якості питної води в місті та прийняли резолюцію. Більш детально про те, яку воду ми п'ємо, яким чином її очищують та покращують її якість, дивіться в наступному випуску «Новин твого міста». «Рук золотих прекрасні творіння». Виставка з такою назвою вже традиційно напередодні 8 березня відкрилась в Нікопольському краєзнавчому музеї. Вишивки, в'язання, ляльки, картини, вироби з бісеру та паперу, кування та різьба по дереву. Все це та багато іншого представили нікопольські майстри та майстрині для виставки. Свої роботи на виставку «Рук золотих прекрасні творіння» з кожним роком надає все більше чоловіків. Їхня стихія – це різьба по дереву, лозоплетіння та ковка з металу. Наймолодшими учасниками виставки в цьому році стали хлопці, студенти професійного ліцею, які разом зі своїм викладачем представили вироби з металу. А дівчата з профліцею продемонстрували традиційно жіноче вміння – вишивати. Світ виставки багатий та різноманітний: вироби з бісеру, паперу, солоного тіста та полімерної глини, живопис, ляльки, мальованки, оригамі, в'язання та вишиванки, фотомистецтво та багато іншого. Усього 400 творчих робіт майстринь та майстрів Нікопольщини. Є на виставці й портрети видатних українців, зокрема Тараса Шевченка. Ці роботи оцінила учениця Олексіївської школи Альона. Вони надихнули дівчинку тут же на виставці продекламувати віршик Кобзаря. Учні Олексіївської школи в Нікопольському краєзнавчому музеї не вперше. Тут вони бувають регулярно і їм дуже подобаються різноманітні виставки та експонати музею.
Нікопольський краєзнавчий музей запрошує бажаючих долучитись до мистецтва. Виставка «Рук золотих прекрасні творіння» триватиме до середини квітня. І це була остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, 18 березня, вночі 0 плюс 5, вдень плюс 5, плюс 6. Атмосферний тиск 747 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 55%, хмарно, можливий дощ. У середу, 19 березня, вночі мінус 2 плюс 1, вдень плюс 6 плюс 8, атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 69%, хмарно, дощ. У четвер, 20 березня, температура вночі плюс 4 плюс 5, вдень плюс 5 плюс 8. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 70%, хмарно, дощ. У п'ятницю, 21 березня, температура повітря вночі плюс 2 плюс 3, вдень плюс 6 плюс 9. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 67%, ясно. У суботу, 22 березня, вночі плюс 2 плюс 4, вдень плюс 6 плюс 9, атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 68%, ясно. У неділю, 23 березня, вночі плюс 2 плюс 4, вдень плюс 7 плюс 12, атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 63%, ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.